25 лютого президент України Володимир Зеленський дав пресконференцію на форумі "Україна. Рік 2024". Він вперше розкрив втрати української армії за час повномасштабної війни. Висловив сподівання, що рішення США щодо допомоги Україні та надання далекобійної зброї таки буде позитивним, та заявив, що Росія готує новий наступ, а Україна має план для протидії йому. Також, за словами Зеленського, Україна має плани щодо свого нового контрнаступу, пов'язані зі зміною керівництва. Президент прокоментував потреби в мобілізації, стеження за журналістами, блокування кордону та анонсував візит президента Франції Макрона і нові важливі деталі щодо підтримки.
Доброго дня, шановні журналісти, усі присутні. Перш за все, я хочу вам подякувати за те, що 2 роки ви з Україною.
Ви на каналі "Україна на часі". В цьому матеріалі ми зібрали найголовніше з пресконференції президента України. Тож підпишіться на канал і поїхали! Почати слід з того, що перед пресконференцією президента Володимира Зеленського там виступили низка представників військово-політичного керівництва країни. Міністр оборони Рустем Умєров заявив, що Україна має потужний план на 2024 рік. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль розповів про зростання виробництва дронів у 100 разів. Мовляв, їх буде навіть більше мільйона. Заступник головкома ЗСУ Вадим Сухаревський назвав мету створення сил безпілотних систем. Керівник ГУР Кирило Буданов розкрив деталі підготовки операції зі знищення російського літака А-50 і поділився думками про перемогу України.
А які плани вашего агентства на этот рік по поводу войны? Я.
Перемагати Російську Федерацію, які ще можуть бути у нас плани.
Мгм. Як вы это сделаете?
Як і зараз робимо, знищуючи, наводячи морок на них, знижуючи їх потенціал, як економічний, так і воєнний. Ну і просто знищуючи ворога.
Зеленський же розповів, що на першому саміті щодо української формули миру, який відбудеться у Швейцарії навесні, мають розробити план, який після цього спеціальні переговорники передадуть Росії. Водночас це не означає, що РФ його ухвалить. Україна не хоче, аби на цьому саміті їй нав'язували будь-які формати перемовин. Дипломатична ініціатива має йти саме з Києва. Зеленський запевнив, що війну ми не програємо, адже якщо це станеться, України не буде. А такого дозволити не можна. А у відповідь на запитання, чи взяв би президент слухавку, якби йому раптом подзвонив Путін, він відповів так.
Питання, якщо вам вночі позвонить сьогодні Путін, ви піднімете слухавку чи ні?
У нього ж немає мобілки. Як він мені подзвонить? А я з телеграфом 1917 вже не працюю.
Голова держави також повідомив, що найближчим часом варто очікувати допомоги від США у вигляді далекобійних ракет і не тільки.
Я знаходжусь в позитиві від нещодавної відповіді наших партнерів.
Щодо цієї зброї.
Під час пресконференції стало відомо, що президент Франції Еммануель Макрон невдовзі відвідає Україну з візитом. З метою безпеки дату не оголошують. Україна очікує від Франції та партнерів ще кілька десятків артилерійських систем та ще деякі речі, про які оголосять, коли Макрон приїде.
Я думаю, що там з'являться ще деякі деталі щодо підтримки України. Важливі, нові.
Вперше за 2 роки повномасштабної війни президент озвучив втрати української армії. Загинули 31 тисяча українських військових. Водночас кількість поранених Зеленський не назвав. За його словами, Росія втратила 180 тисяч військових убитими. Разом з пораненими російські втрати складають близько 500 тисяч. Слід зауважити, що втрати росіян, які наводить щоденно український генштаб, відрізняються від даних Зеленського. Станом на 25 лютого генштаб нарахував, що Росія втратила трохи більше 400 тисяч військових.
Кожна людина – це великі втрати для нас. І це дуже великі втрати для нас. 31 тисяча українців загинула, військових загинула в цій війні. Ні 300 тисяч, ні 150 тисяч, що там бреше Путін за своїм брехливим колом. Але тим не менш, кожна ця втрата – це великі втрати для нас. Росіяни загинуло їх 180 тисяч.
Говорив Зеленський про співвідношення сил на фронті. За його словами, в кінці 23-го та на початку 24-го інтенсивність застосування артилерії з боку росіян була приблизно 1 до 12. Зараз зменшилась до 1 та до 6. Щоб відтіснити російську армію, має бути співвідношення сил 1 до 1,5-3, як тоді, коли Україна проводила контрнаступальні операції. Звісно, не обійшлося й без питань про ситуацію на польсько-українському кордоні. Президент зазначив, що має надію на швидке вирішення непорозумінь між польськими протестувальниками і Україною, та сподівається, що прем'єри знайдуть відповідні кроки, проте якщо вони все ж не знайдуться, Україна захищатиме свій бізнес.
Але що стосується міжнародних відносин з Україною, це неправильно. Четвертий раз просто висипати це, і це неправильно. Це можна зробити завдяки чому? Службі безпеки, поліції, прикордонникам.
Президент повідомив журналістам, що план на майбутні операції, зокрема й на черговий контрнаступ українського війська, є. Проте не все йде за цим планом. Від подробиць Володимир Олександрович утримався заради безпеки, але зазначив, що пов'язаний він також зі зміною керівництва в країні. Загалом же Володимир Зеленський назвав 24-й рік переломним для України. На його думку, саме від цього року залежатиме формат закінчення війни. Він також повідомив, що нашій країні відомо про плани Росіян щодо ведення війни. Росія готуватиме наступальні дії на кінець весни, початок літа цього року. Україна готується до цього, має власний план. Переломним моментом будуть вибори у США восени. І, звісно, главу держави не залишили без питання про мобілізацію.
Потрібен аудит для того, щоб сказати, скільки потрібно змін, і знати цифру людей, яких додатково треба мобілізувати, то треба дочекатись цього. Дуже важливо ще раз подивитись, де частина людей, які не були на фронті, але вони були мобілізовані. З цим потрібно навести порядок.
Зеленський прокоментував і інформацію про те, що невизнане Придністров'я нібито звернеться до РФ з проханням увійти до її складу. Володимир Олександрович повідомив, що Молдова не зверталась до України з будь-якими запитами про військову допомогу. Чи звернеться невизнана ПМР до Росії з проханням включити її до свого складу, президент не впевнений. Наприкінці пресконференції, яка тривала майже 2 години, Зеленський подякував журналістам і попрощався.
Дякую вам. До побачення.
Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу "Україна на часі". Поставте лайк цьому відео, якщо воно виявилося для вас корисним чи цікавим. Підпишіться на канал і напишіть в коментарях, що думаєте про меседжі Володимира Зеленського, озвучені на пресконференції. Па-па!